Що на вечерю, дівчата? Дивіться, дивіться, це домашня заготовочка крабового салату. Всі знають, яйце, краби, мівіна, рис або сухарики і кукуруза. Але мова зараз не про крабовий салат, а про гадську кукурузу. Це капець. Не купляйте кукурузу. Увага! Верес. Як завжди, в кращих традиціях викинула в мусорку, психонула, а потім думаю: та ні, Таня, надо ж таки достать. Іспортила собі весь салат, ну, іспортила. Ви ж бачите, що кукуруза отут вгорі. Щоб той, хто не може її їсти, міг її просто одгорнуть. Бачите, це слой кукурузи, наскільки вона гидка. Ось в чашці теж спеціально отсипана. Вона дрібненька і пуста внутрі, всередині. Сама шкурочка, сама суха жовта шкурочка в оцій кукурузі. Ось вона. Ось ніколи більше, ніколи. Ну, кукуруза повинна додавати соку. А у мене ось отака не кукуруза, а гівно. Господи, слово паразит гівно появилось, дуже погано, не буду вживати. Ну, в общем, я дуже недовольна. І вам усім передаю дуже уважно. От оця кукуруза суха, суха, ось, дивіться, тут прямо даже видно, подивіться, кукурузинки. Вона ж суха всередині, нема начинки. Ну, ви що, так не можна. Всім смачного, <laughs> висказалась.